Україна-мати зав'язала чорну хустину. Безжальна війна забирає життя найкращих її синів та доньок. Забрала вона і у могилівчанина Богдана Корчуна. Сьогодні на честь героя Могилів-Подільській гімназії встановили меморіальний стенд в пам'ять про загиблого земляка. Богдан Корчун навчався у цій гімназії, тож стенд розмістили в музеї слави закладу поряд з іншими колишніми учнями, героями України Євгенієм Герасевичем та Владиславом Дюсовим. На вічі пам'яті були присутні родина воїна, представники влади, учні та педагоги гімназії. Згадували, яким він був, дякували батькам за сина героя, розповідали про його мужність на полі бою.
Ще пару років назад Богдан ходив коридорами цієї школи, навчався наукам, мріяв про майбутнє. Ми маємо з вами пам'ятати, якою ціною надається ця незалежність.
Сьогодні цей захід показує не тільки Могилів-Подільській громаді, а й всій країні, що наші герої будуть вічно з нами, і ми будемо їх пам'ятати і завжди за них говорити, за їхні вчинки і дії.
Сльоза за сльозою котилася по обличчю матері героя, брала за живе присутніх, які співпереживали мамі за загиблу кровинку.
Я хочу подякувати вам, що ви вшанували пам'ять мого сина. І щоб була перемога, і щоб всі живі додому повернулися. Слава герою!
Сина матері вже не повернеш, тому й краятиметься все життя її бідолашне материнське серце. Світлу пам'ять Богдана Корчуна та всіх загиблих на вічі було вшановано хвилиною мовчання. Занадто високу ціну ми платимо за право бути вільними українцями у своїй країні.
Просто хочеться благати і просити, щоб ця війна зупинилася якомога швидше і не такою ціною, щоб все більше хлопців наших Збройних сил прийшли самі додому, до матері, щоб більше ні жодна матір не оплакувала і не плакала над домовиною своєї дитини.
З військового строю в небесне воїнство ідуть кращі сини України. Кожен визволений метр землі просочений кров'ю найкращих українців, як от Богдана Корчуна. Світла йому пам'ять та усім полеглим захисникам України.